Вівторок, 9 березня, ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Зокрема, сьогодні йтиметься про таке: день народження Тараса Шевченка, як відзначають святом. Громадський потік від просвіти, станьте на захист рідної мови, про це не тільки вже за мить. Сьогодні вся українська спільнота відзначає день народження Тараса Шевченка. Його знає і шанує не тільки Україна, а й весь світ. Його називають великим пророком, а його твори всією Україною в мініатюрі. Славний Кобзар став настільною книгою кожного українця. Наші кореспонденти вирішили спитати у стриян, чи знають вони про сьогоднішню дату і чи зможуть продекламувати Шевченкового вірша на пам'ять.
Шевченко народився, ні?
День народження Шевченка.
Вівторок. День народження Шевченка, що не знаємо?
Знаю Тараса Шевченка.
День народження Шевченка.
Але це 9 березня.
Не знаю.
День народження Тараса Шевченка.
А мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі, Дніпро і круче було видно було чути, як реве ревучий.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було.
Як умру, то поховайте мене в могилі, серед степу широкого, в країні милій.
Рученьки терпну, злипаються віченьки, Боже, чи довго тягти з раннього ранку до пізної ніченьки, голкою денно верти.
В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, попітином сиротою, а я тут загину. В Україну з Італії виїжджайте, діти, в нашу Україну.
Стрийканів вшанувати пам'ять Великого Кобзаря на Чернечу гору поїхали лікарі Стрийської центральної районної лікарні. Медики поклали вінок до підніжжя пам'ятника Тараса Шевченка та ознайомилися із історичним краєм. Більше про це далі.
Жити в Україні, не побувати на Чернечій горі – те саме, що бути в Римі і не бачити папу Римського. Так жартівливо розповідає про подорож до Канева стрийський лікар Ігор Приймач. У суботу він разом зі своїми колегами відвідали могилу Великого Кобзаря. Цю поїздку медики присвятили річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Перший раз були в Каневі. Враження були досить схвильовані, тому що попали в таке місце, там, де кожен, на мою думку, українець має присутній хоча б один раз за своє життя.
Подорож Каневом була надзвичайно цікавою та пізнавальною. Стрийські медики відвідали Тарасову світлицю та побачили всю красу Чернечої гори. На маківку Тарасової гори медики піднімались високими сходами. Головний лікар Стрийської центральної районної лікарні Василь Круць та депутат облради Ігор Кароташ поклали вінок до підніжжя пам'ятника великого українця.
Ми привезли з собою
Вінок від медиків Стрийського району, і він був поставлений до могили Тараса Григоровича Шевченка. Після цього була проведена екскурсія по території, значить, Канівської гори, де є безпосередньо захоронені останки Тараса Григоровича Шевченка.
Тарасова гора – це культурно-історична пам'ятка світового значення, державний музей та заповідник. Він включає могилу Шевченка з пам'ятником, літературний музей, експозиція якого знайомить з поетичними і малярськими роботами геніального митця, допомагає збагнути джерела його творчості. Світлана Кренців, Руслан Леськів, Стрийські новини.
До Дня Шевченка зменшили Шевченківську премію. Президент Янукович скоротив розмір нагороди на 40 тисяч гривень. Голова Шевченківського комітету Микола Жулинський розповів, цитую, «Розмір премії визначений в указі президента України Віктора Януковича. Це 130 тисяч гривень, хоча минулого року ця сума була 170 тисяч гривень. Безперечно, це дуже прикро, адже ми, щоб хоч трохи підняти не тільки престиж премії, а й фінансовий еквівалент, просили її збільшити до 200 тисяч гривень, сказав Микола Жулинський. До речі, сьогодні в Україні відбулося вручення найпрестижнішої в Україні культурно-мистецької нагороди Шевченківської премії. Вперше урочиста церемонія вручення відбудеться не в Національній опері України, а на Чернечій горі. Так вирішив новий президент Віктор Янукович. На захист рідної мови міське товариство «Просвіта» організовує громадський потік на підтримку рідної мови 10 березня з 16 до 18 години у центрі міста біля Майдану Незалежності встановлять платформу. Кожен охочий зможе підійти до мікрофону і продекламувати поезію Шевченка, заспівати пісню на його слова чи прочитати вірші інших поетів про Великого Кобзаря. Організатори заходу впевнені, що цим дійством стрияни підтримують рідне слово. У цей день також започаткують громадську теку порад, зауважень та побажань. Кожен зможе письмово висловити свою думку на захист слова Кобзаря. Громадська тека мандруватиме нашим містом 58 днів. Хресна дорога вулицями Стрия в неділю 7 березня відбувся вже традиційний похід. Хресна дорога розпочалась від кафедрального храму Успіння Пресвятої Богородиці. Процесія зупинялась біля Римо-католицького костелу Різдва Пресвятої Богородиці, меморіального комплексу борцям за волю України, храму святого апостола Якова, хреста на роздоріжжі вулиці Богдана Хмельницького і Львівської і храму Благовіщення Пресвятої Богородиці. Завершився хресний хід біля кафедрального храму Успіння Пресвятої Богородиці. І до інших подій. Крадіжка по-стрийськи або прийшов, побачив, забрав. Днями о 9 годині 30 хвилин біля входу в адміністративний корпус Стрийського комбінату хлібопродуктів номер 2 злодії викрили іномарку Hyundai Tucson 2008 року випуску, яка належить мешканцю Стрийського району. Чоловік зовсім ненадовго залишив автомобіль біля входу до комбінату, а коли вийшов із будівлі, її вже не було. Відразу ж він із заявою звернувся до співробітників Стрийського міського відділу міліції, які і розслідують справу.
Допоможіть знайти Ганну Михайлівну Ванільську, 1931 року народження, уродженки села Бабино Самбірського району. Вранці 5 березня цього року жінка приїхала на ринок до Стрия і досі не повернулась додому. Якщо вам що-небудь відомо про місце перебування зниклої, повідомте за телефоном 097 52 34 364 або 097 94 265 52. Таким побачили цей день наші журналісти. Ми з вами побачимось завтра, як завжди, у цій порі. Ще раз переглянути матеріали можна на сайті telelan.com.ua. Нехай вас щастить. До побачення.
Вітаю всіх глядачів нашого каналу та запрошую до мандрівки спортивними дорогами світу та України. З вами Ігор Тимків. Сьогодні про таке. Найкращі волейболістки живуть в Стрию. Президент Барселони побоюється арабських терористів. 8 динамівських мільйонів за бразильський талант. Найкращі волейболістки живуть в Стрию. Напередодні Дня жінки в Стрийській ДЮСШ відбувся 10-й традиційний регіональний турнір з волейболу серед жіночих команд, присвячений пам'яті відомого тренера Юрія Брунцвіка.
Ви всі його пам'ятаєте, всі його знаєте. Це людина, яка все своє життя віддала волейболу, виховала багато відомих спортсменів, і дуже приємно, що сьогодні на відкритті цього турніру присутні його вихованці. Вони не забувають його, з задоволенням приїжджають на цей турнір.
Цього року участь у змаганнях взяло 4 команди зі Стрия, Стрийського району, Львова та Червонограда. Їх привітали начальник відділу фізичної культури та спорту міськвиконкому Руслан Каліцун і головний суддя змагань суддя національної категорії Леонід Вечерік. Внаслідок 6 зіграних двобоїв сумніви у визначенні переможців зникли. Після впевнених 3 перемог беззаперечним лідером стала команда зі Стрия. Справжня ж інтрига розгорілася на волейбольному майданчику у грі за третє місце. Змагалися за місця на п'єдесталі пошани команди Червонограда та Львова. Протягом всього поєдинку команди демонстрували справжній професіоналізм і непоступливість, незважаючи на досить поважний вік деяких гравців команд. У першій партії з мінімальною перевагою перемогли волейболістки зі Львова 26-24. У другій і третій половині гри кращими все ж були гравці команди Червонограду, які здолали львів'янок з рахунком 25-10 та 16-14. Отож, переможцями турніру стала команда Стрия, друге місце закріпилось за волейболістками з Червонограду, на третю сходинку п'єдесталу пошани зійшли учасники команди Львова. Переможці змагань отримали кубки та грамоти від Стрийського міського відділу фізичної культури та спорту. Окремим призом відзначили найкращого гравця турніру стриянку Галину Фельдман.
Друга медаль українця на чемпіонаті Європи. Андрій Возняк здобув для України золоту нагороду у гонці переслідування на чемпіонаті Європи з біатлону серед юніорів, повідомляє чемпіон. Це вже друга медаль українського юніора на чемпіонаті. До цього ж Андрій Возняк взяв срібло в індивідуальній гонці. Реальна загроза. Президент іспанської Барселони Жоан Лапорта звернувся за допомогою до ізраїльської охоронної фірми, яка базується в Швейцарії. За інформацією іспанської газети «Марка», бос каталонців побоюється терактів з боку деяких арабських організацій в будівлі офісу ФК «Барселона». Саме до цієї фірми Лапорта звернувся нібито тому, що її агенти, як вважається, мають зв'язки з ізраїльською спецслужбою «Мосад». Президент Барси намагався вийти на цю фірму ще влітку. Ізраїльська охорона обійдеться каталонському клубу в 420 тисяч євро на рік. Електронні технології створюватимуть численні паузи у грі. У футбольному суддівстві не будуть використовуватися відеоповтори і електронні технології, що дозволяють визначити, чи перетнув м'яч лінію воріт. Як повідомляє BBC News, таке рішення прийнято на засіданні Міжнародної ради футбольних асоціацій, органу, який встановлює правила гри. У раду входять 4 представники ФІФА і на правах родоначальників клубу по одному представнику футбольних асоціацій Англії, Шотландії, Уельсу та Північної Ірландії. З 8 членів ІФАБ тільки представники футбольних асоціацій Англії і Шотландії висловилися за проведення експериментів із впровадження електронних технологій у суддівство. Інші члени ради виступили проти, пославшись на людську природу футболу і велику ймовірність виникнення численних пауз у грі у випадку вивчення спірних епізодів із застосуванням електроніки. Трансферні чутки. Київське «Динамо» може придбати ще одного бразильця. За інформацією «Іта Спортпрес», 19-річний бразильський півзахисник Інтернаціоналя Джуліано Віктор де Паула, до якого виявляє цікавість низка європейських клубів, таких як Фіорентина, Барселона, Борусія, Дортмунд і ЦСКА, може невдовзі опинитися в київському «Динамо». Чемпіони України нібито готові запропонувати за футболіста молодіжної збірної Бразилії від 7 до 8 мільйонів євро. Жадсона відправляють в Олімпіка, Ракицького в Фулхем. Влітку Шахтар може втратити кількох виконавців. За інформацією італійського порталу Кальчо Меркато, півзахисник Шахтаря Жадсон Родрігес знаходиться в трансферних планах марсельського Олімпіка. Французький клуб хотів придбати атакуючого півзахисника ще взимку, але Шахтар навіть не обговорював можливість трансферу раніше літа. Сума трансферу може скласти близько 6 мільйонів євро. Жадсон переїхав до Донецька у 2004 році і недавно продовжив контракт з гірниками. Тим часом захисник донецького «Шахтаря» і збірної України Ярослав Ракицький потрапив у сферу інтересів лондонського «Фулхема». Він справив враження на тренерський штаб дачників під час матчів однієї 16-ї Ліги Європи. Сума, яку лондонський клуб готовий витратити на 20-річного футболіста, поки не розголошується. І на сьогодні у мене все. Дякую за увагу. З вами був Ігор Тимків. Вдалого робочого тижня вам та нових звершень.
Завтра далі морозитиме, кажуть синоптики, температура повітря коливатиметься від мінус 14 до мінус 8 градусів протягом доби. Тішить те, що весняне сонечко нагадуватиме про себе. Вітер південно-східний зі швидкістю 3-5 метрів за секунду, атмосферний тиск становитиме 743 міліметри ртутного стовпчика.